Привіт! Сьогодні говоримо про найпоширеніші помилки в скандинавській ходьбі. Але також хочу сказати, що багато з нас боїться помилок, тому що о, помилка, можливо, я там щось порушую. Насправді кожна помилка, вона пов'язана з нашою біомеханікою і фізіологією. Тому дуже важливо дотримуватися техніки, бо це зменшує рівень травматизму, це покращує нашу фізіологію, залучає правильні м'язи, ну і дає більші результати в наших тренуваннях скандинавської ходьби. І так, помилки. Найпоширеніша помилка – це праця від ліктя. Так, звертайте увагу на різні а, варіації. І нагадаю, що рука в нас має бути від плечового суглобу. Наступна дуже важлива помилка а, це про невідведення руки назад за лінію стегна. Так? Коли наша рука працює тільки в передній площині. Нагадаю, що ми маємо включати м'язи спини, а це значить, що ми маємо відводити руку максимально назад. А що ще для нас є важливо? Це те, як ми тримаємо з вами палиці. Нагадаю, що в момент, коли ми маємо опору на палицю, вся наша долоня обжимає рукоять палиці. Так, бо якщо ми тримаємо не всіма пальцями, то тоді так, теж в нас змінюється сила, яку ми прикладаємо в момент нашої опори. Тобто вся долоня тримає палицю, і по відведенню ми з вами маємо розкрити нашу долоню, розслабити, розслабити наші м'язи плечового суглобу, і так має відбуватися певна маятникова праця. Також звертайте увагу, чи ви не підносите руку дуже високо, так, догори, бо тоді ви не будете встигати мати опору на палицю. Ну і саме важливий ключовий момент: ви мусите мати опору на палицю, і палиця має приходити вам в той момент, коли вже є наша стопа. Тобто з кожною постановкою нашої стопи ми мусимо мати опору на палицю. Звертайте на це увагу, бо якщо палиця приходить пізніше, ми порушуємо нашу біомеханіку ходьби. Тому, а, перше, це опора на палицю, переніс ваги, так, відведення руки назад, рука при цьому працює від плечового суглобу.
Долоня при цьому теж у нас працює на зжимання і розжимання. І так, при цьому ми ще додаємо нашу біомеханіку ходьби, починаємо крокувати з п'ятки на носок і таким чином повторюємо наші кроки так, разом з палицями. Я вас хочу запросити на наші практикуми зі скандинавської ходьби або а, долучайтеся до наших тренувань, курсів онлайн для того, щоб для себе впевнитися, що ви тренуєтеся правильно, фізіологічно і залучаєте саме ті м'язи, які потрібні. Хай ваші тренування будуть ефективними та приносять вам задоволення і результати.